Завдяки повчанням прабабусь і прадідусів вони малюють тільки яскраві картини свого майбутнього. Мета – залучити школярів до вивчення історії за допомогою малюнку. На їхню думку, сьогодні особливо актуально знати про те, що відбувалося в роки війни, і зберегти історичну пам'ять про трагічні події тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років. І таким чином вберегти дітей від страшних помилок у майбутньому.
Это четвертый такой у нас э, конкурс. И я, глядя на вот этот зал, я восхищаюсь э, работой родителей, работой учителей, что вы даете своим детям, это родители, и своим школьникам, это учителя, такую возможность претворить на рисунке чувство отношения к миру и к войне.
Організував захід Одеський музей Голокосту. За підтримки Центру дитячої та юнацької творчості «Дивосвіт», благодійного фонду пам'ять жертв нацизму і Одеської регіональної асоціації євреїв, колишніх в'язнів гетто і нацистських концтаборів. Участь у конкурсі взяли не тільки школярі Одеси, а й декількох районів області.
Мы проводили конкурс научных работ во всех сельских школах трех районов севера Одесской области. Потом у нас Белгород-Днестровский и так далее. К чему я это говорю? К тому, что мы не стоим, мы движемся. И мы хотим тоже внести какую-то лепту в то, чтобы был мир, в то, что все, что сказали мои уважаемые коллеги, осуществилось.
Цього року кількість малюнків втричі побила минулорічний рекорд. І всім молодим, талановитим і небайдужим, хто брав участь, вручили дипломи, а переможці отримали ще й призи – набори для малювання.
Узун Анастасия награждается, это учащаяся Одесской специализированной школы, за лучшую работу «Мир и дружба всем нужны». Настенька, поздравляю тебя, дай Бог тебе здоровья, все было хорошо, интересно. Удачи. Ну и подарочек.
Всі роботи будуть представлені в музеї весь наступний рік, поки їх не змінять у дві тисячі сімнадцятому нові роботи. Анастасія Тютєрєва, Сергій Крилов спеціально для програми «Факти».